Доброго дня. Е, тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, минуло дві доби е, з того часу, як я перемістив у холодне середовище е, декілька своїх варіантів е, десертних вин для їх освітлення. От, і от саме на прикладі оцього гурзуфського рожевого видно, як ці процеси відбуваються. Ми бачимо е, чітку межу е, між більш е, м, прозорою та більш світлою частиною. Світла частина — це не значить, що вона більш освітлена, просто її мутність е, підвищена порівняно з верхньою частиною. Нам здається, <clears throat> воно дещо білішим, але мутність його порівняно з верхньою частиною е, її набагато вища. Гравітація змусить е, ці частинки, які е, знаходяться в об'ємі вина, е, випасти на дно. І через е, два-три дні я розраховую, що весь об'єм е, буде мати отакий вигляд, як верхня частина. Е, Відео покликано візуалізувати е, дію е, холоду на осаджування е, вина, е, інших частинок, які знаходяться у вині, е, та зменшення мутності його освітлення. Дякую за увагу. До побачення.